Вітаю! Я Анна Білик і далі коротко про погоду. п'ятнадцятого травня в області ясно. У Черкасах буде до плюс тринадцяти градусів вдень та дев'ять вище за нуль вночі. В Умані та Звенигородці небо буде вкрите хмарами. Температура триматиметься у межах одинадцяти-тринадцяти градусів з позначкою плюс вдень, вночі ж буде вісім тепла. На жителів Канева та Золотоноші також чекають хмари. Стовпчики термометра вдень покажуть тринадцять градусів, а вночі ж вісім з позначкою плюс. У Смілі та Чигирині аналогічні температурні показники. Вдень тринадцять градусів над нулем, уночі ж вісім тепла. А я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі на телеканалі ВІККА.